Подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину десятого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби противник обстріляв населені пункти Гоптівка, Варварівка, Гатище, Стариця, Тихе, Огірцеве, Мала Вовча, Вільхуватка, Дворічанське та Хатне. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб Зе Се У. На Куп'янському напрямку противник намагався покращити тактичне положення, вів наступальні дії поблизу населених пунктів Масютівка та Стельмахівка. Успіху не мав. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Кам'янка, Колодязне, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Кіндрашівка, Лиман Перше та Баївка. Перерахували у ранковому зведенні Генштабу. Минулої доби російські окупанти обстрілювали міста і села Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів області. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Вчора ввечері ворог завдав удару по Куп'янську, попередньо ракетами «Іскандер». Пошкоджено будівлі цивільного підприємства та п'ять приватних житлових будинків. Поранення зазнали троє людей. Жінка п'ятдесяти семи років отримала легкі ушкодження. Стан п'ятдесятидев'ятирічної жінки та сорокашестирічного чоловіка медики оцінюють як середньої тяжкості. дванадцять років тюрми загрожує шістдесятичотирирічному директору будинку культури у Вовчанську, який під час окупації міста вів проросійські заходи та закликав мешканців підтримати ворога. За даними Харківської обласної прокуратури, під час окупації Вовчанська директор будинку культури безпосередньо був ведучим на російських святах дев'яте травня, День прапора Ер Еф. Колаборант також провів захід з видачі перших паспортів громадян Ер Еф мешканцям тимчасово окупованого Вовчанська, додали в прокуратурі. Чоловік закликав людей підтримувати рішення та дії Ер Еф. Наразі колаборант перебуває у СІЗО. У Харкові співробітники Служби безпеки викрили та блокували функціонування протиправної схеми безпідставного оформлення інвалідності другої чи третьої групи за хабарі. Встановлено, що організаторкою незаконних оборудок була п'ятдесятирічна співробітниця обласного центру медико-соціальної експертизи. За гроші вона організовувала процес медичного супроводження клієнтів у профільних медичних установах області, а також оформлення відповідної документації медико-соціальними експертними комісіями, повідомив речник управління Ес Бе У в Харківській області Владислав Абдула.
За попередніми оцінками, цією протиправною схемою могли скористатися понад двісті осіб, зазначив речник управління ес бе у. Клієнтами зловмисників переважно були чоловіки, які мали намір ухилитись від проходження військової служби та отримати можливість виїзду за кордон. Організаторці схеми повідомили про підозру у зловживанні впливом. Наразі продовжують встановлювати всіх, хто брав участь в оформленні інвалідностей за гроші. Також шукають тих, хто одержав за цією схемою документи незаконно. По трьох житлових будинках у центрі Харкова, які були пошкоджені ракетними ударами ер еф, наразі проводиться повторна експертиза. Вона триватиме близько сорока днів. Про це на прес-конференції сказав мер Харкова Ігор Терехов. Він додав, що після проведення експертизи опублікують її результати. Нагадаю, двадцять восьмого березня на засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалили рішення про знесення трьох будинків у центрі Харкова, які були пошкоджені російськими обстрілами. На вулиці Свободи одинадцять тринадцять, на вулиці Мироносицькій тридцять чотири і Мироносицькій тридцять два. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину десятого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.